Я представляю Міжнародний республіканський інститут. Е, В цей рік ми працюємо в місті Хмельницькому. Наша програма в місті Хмельницькому полягає в тому, що ми запрошуємо активістів, представників партій, різних політичних партій. Е, Зазвичай це партії демократичного спрямування, і ми проводимо навчання для їх активістів. Е, Суть програми тому полягає в тому, що ми запрошуємо цікавих тренерів, які розповідають їм, як правильно комунікувати з виборцями. Досвід співпраці з агенцією дуже приємний. Нам дуже подобається приїжджати до вас, тому що у вас прекрасна атмосфера, прекрасні люди. Юлія, Сергій, дуже приємно з вами працювати. І коли ми сюди приїжджаємо, ми знаємо, що все буде зроблено досконало. Тому дуже велике дякую даній організації, саме людям, які її представляють.
Але покладаю надію на те, що команда креативних молодих людей, які вже набралися достатньо вмінь і досвіду щодо написання проєктів, які глибоко моніторять ситуацію з грантовими програмами, які вже стоять на шальках того, що для розвитку громад треба стратегічні плани. Да? Я більш ніж впевнений, що співпраця буде пряма, особливо в царині енергоефективності. Те, що я сьогодні почув з вуст пана Олега і ваших колег, надихає на те, що досвід, який є в нашому малесенькому Сніткові по залученню інвестицій, по створенню робочих вакансій, він, очевидно, теж буде взаємно корисний для вашої агенції. Я більш ніж впевнений в тому, що передовий досвід, а його є чимало у Хмельницькій області, треба поширювати. Я знаю, що можна черпнути на Хмельниччині, я капелюха перед вашою областю знімаю. І більш ніж впевнений, що не можна замикатися рамками тільки свого населеного пункту, чи тільки своєї області. Я розумію, що проблематика і можливості по всій Україні однакові, і спілкування та взаємне збагачення досвідом, підкориговування проєктів, колективне обговорення, колективний пошук гарних ідей і проєктів, вони обов'язково виразяться в якійсь конкретиці бізнесової, розвиткової і тому подібне.
Заздалегідь. Тобто я їхав сюди і я розумів, що тут є рух, щось буяє. Коли я вже побував, поспілкувався трошки з працівниками, перше, є блиск в очах. Тобто це люди потенційно і не тільки потенційно діяльні, потужні, і люди, які прагнуть результатів. Як завжди, в таких от, от юних і амбітних людей дуже важливо вибирати свої напрямки, які дають результати. Моя установка проста. Українці мають бути багатими. Більшість українців про це ще не здогадуються, бо частина з них, ну, кажуть, не та, не та країна, не ті обставини, не та влада, не, не, ну і так далі. А насправді це та країна, яка треба. Тільки, а мені ще що подобається, я це відчуваю, що це люди, які не будуть і сьогодні не стогнуть, і не плачуть, і не нарікають. Тобто вони стоять не на там, тіньовій стороні, а вони стоять на сонячній стороні. Тобто люди...
Чудово. А з Агенцією сталого розвитку АСТАР ми співпрацюємо від дня її заснування. Фактично з керівником паном Олегом Демчуком ми знайомі вже багато років, реалізовували спільні проекти, навчалися і в Києво-Могилянській бізнес-школі, і в Польській академії ЦІСК. Тобто є такі тісні вже дружні зв'язки, і наш регіон Поділля спільний. От ми робимо все для того, щоб він розвивався як і в бізнесовому напрямку, так і в розвитку територіальних громад.
Дуже приємно приходити в то місце, де ти е, знаєш і спілкуєшся з людьми, які знаходяться з тобою на одній хвилі. І це місце в даному випадку в Хмельницькому, це місто ASTAR. Е, ти коли приходиш сюди, ти відчуваєш себе як вдома, ти можеш проводити багато програм тут. І ай ар ай проводить багато програм, тут проходять навчання Міжнародного республіканського інституту для молоді, для громадських активістів. Школа молодого лідера проходить в цьому місці. І весь час, коли ти проводиш ці заходи тут, ти відчуваєш атмосферу вдома, атмосферу людей, які закохані в свою справу. Мені хотілося б сказати, що так тримати, хлопці, і дай Бог вам, і дівчата, і дай Бог вам успіхів в вашій праці.
З командою громадської організації «ASTAR» ми провели двохденний тренінг по стратегічному плануванню, і е, мої враження самі позитивні. Я зустрів тут дуже вмотивованих і цікавих людей, дійсно професіоналів в своїй справі, е, і які бажали свою діяльність зробити більш ефективною, розробити план стратегічний розвитку своєї організації. Робота була дуже цікавою, насиченою, і для мене було дуже багато вражень цікавих, тому що перший раз зіткнувся з організацією, яка має на меті такі цікаві різноманітні цілі і напрямки. І було дійсно, з одного боку, складно об'єднати все це, але місія і кінцева мета організації того вартувало. Так що я бажаю організації плідних успіхів і не тільки завершити розробку стратегії, але і виконати її, щоб дійсно регіон отримав великий бенефіт від цього.
Приехал в агентство «ASTAR» для получения опыта, ознакомления с уже достигнутыми результатами команды «ASTAR» по грантовой деятельности. Значит, каждых пять лет стартует программа, операционная программа по транскордонной деятельности, это Румыния, Украина. Туда входят области Черновицкая, Ивано-Франковская, и с той стороны Румынии тоже четыре области, и с нашей четыре области, соответственно. Значит, агентство «ASTAR» работает в разных направлениях, и в том числе по программе Румыния и Украины есть инициативы общие вместе с Новоднестровским городским советом по объединению усилий, активизации туристической деятельности по берегу Днестра. Нас объединяет, на Буковине у нас есть Днестр, объединяет как раз и Черновицкую область, и Подолье. И поэтому опыт агентства «ASTAR» в подготовлении туристических инициатив для нас это хорошая помощь в написании проекта. Sperăm că colaborarea cu agenția ASTAR va aduce nouă și partenerilor noștri din România rezultate concrete.